Сьогодні я першокласниця.
Марійка Пустовойт радісно обіймає матусю. Після тривоги, що тривала майже дванадцять годин, на подвір'ї ліцею номер один гамірно.
Але ми справимось, правда?
Родини першачків зібралися, аби не втратити важливий момент першого разу у перший клас.
Ми все одно святкуємо, незважаючи на те, що в нас постійні повітряні тривоги. Так? Угу.
Анна говорить, разом з донечкою Веронічкою збиралися до школи вкрай відповідально.
Ми ходили на шопінг, купували портфель, да? І встали сьогодні в шість ранку, того що не могли вже більше спати.
З нетерпінням чекала на цей день і родина Міхнюк. Маленького Сашка на подвір'я школи привели мама і тато.
Хочемо привітати нашу першу вчительку, сфотографувати дітей, познайомити дитину з першою вчителькою. Ми чекали це довго, наш перший, перший клас. Ми самі переселенці з Сумської області, тобі ж думали, тут буде трошки спокійніше, якось не завадиться цьому. Але що маємо, то маємо.
Через тривогу Макарчик провів свій ранок першого вересня так.
Сначала я проснулся. Потом, ну, я по- поел. Ну, дальше я, ну, дивився телевізор. Потом я собирався.
І ось, хоча й по обіді, хлопчик прийшов до школи. Сьогодні він бажає однокласникам.
Хочу, щоб, щоб з ними все було хорошо. Довго жили, виросли добрими і, і хорошо. Все було щасливо, щасливо, гаразд.
А Мія Притуляк мала нагоду зазирнути у омріяну класну кімнату. Вже обрала парту, за якою навчатиметься.
Писати, рисувати, читати.
На свій перший А чекала і вчителька Анна Федорченко.
Да, вони мені зателефонували, сказали, що може там пару дванадцятої, ми чекали відбою.
Зізнається, це її другий набір. Каже, святковий момент першого вересня викрала війна.
Підготовлене, але ми все одно чекаємо. Але вирішили так, що звичайно, ми всі готувалися до першого вересня, особливо до першого класу, тому що е, і батьки, і діти дуже хвилюються. Це новий етап в їхньому житті. І, відповідно, ми готували і фотозону, і подарунки дітям, і святкову лінійку, і перший, звичайно, для них святковий урок. Але, на жаль, попри це, ми не змогли вчасно зібратися через затяжну повітряну тривогу. Захід був перенесений на завтра. Але все одно, так як батьки, діти чекали цієї миті з нетерпінням, ми все одно після відбою зібралися на території нашого ліцею і все ж таки привітали один одного, зробили невеличку фотосесію І взагалом я побачила діток, їхні усмішки, їхнє бажання вчитися і чекаю всіх завтра на перший урок.
Знайомиться із директором та робить світлину на пам'ять маленький Давід. Із першокласником прийшла вся сім'я.
Для нас це е, дуже велике свято. У нас перший хлопчик, і ми перший раз у перший клас. Ми всі бажаємо миру і е, бажаємо для своїх дітей, щоб вони могли прочувствувати це свято. Але ну, із-за наших сусідів не, не вдалося. Ми чекали, чекали до останнього, що це все буде, але ну нічого, на завтра, дай Бог, щоб все пройшло е, перше вересня, діти прочувствували, що це свято.
А на друге вересня родина відкладає все те найважливіше, що війна завадила зробити сьогодні.
Познайомити дитину з його первим класом, з його первою вчителькою, з друзями, які в нього будуть тепер всі дев'ять років.
першого вересня познайомитися із школою мали б чотири перші класи, говорить директорка Олена Рогальова. Загалом цьогоріч у ліцею рекордна кількість класів – їх тридцять шість. Та вже традиційно дзвоник лунає лише для першачків.
Перше вересня – це однозначно той день, коли увага всіх працівників закладу прикута до наших найменших. І цьогоріч уже котре у нас на перше вересня, це у нас чотири перших класи. І сьогодні до школи на свій перший урок мало прийти сто один учень та учениці. Якщо говорити конкретніше, то п'ятдесят одна дівчинка і п'ятдесят хлопчиків сьогодні мали пере-, переступити поріг свого класу. Ну, але, на жаль. Але все одно, я вам скажу так, сьогодні, після того, як була скасована тривога, дуже багато родин просто завітали таке на неформальне ознайомлення зі школою. Вони зустрічалися з учителями, зустрічалися один з одним. Якщо все буде гаразд, завтра спробуємо святково зустріти наших дітей. Ну, а взагалі, ще раз повторюся, перше вересня – це свято для дітей і про дітей.
Тож вчителі вже з нетерпінням чекають на учнів. Кажуть, зроблять все, аби перший день у школі для малечі був по-справжньому особливим.
Вітаю з першим вересням, до зустрічі в першому класі.